Слава Ісусу Христу, мир і добро. сто тридцять другий вітинок з отцем Піо, який закінчує тему «Отче Піо, як стати святим?» Отже, з кореспонденції отця Піо з Рафаліною Черазою, його духовною донькою. Отець Піо записав ось так. «Сестро моя, стиште неспокої, що мучить ваше серце, і проженіть геть з уяви всі ті пригноблюючі думки і почуття, запропоновані дияволом, щоб вас перемогти. Отже, диявол неустанно кружляє навколо нас, як каже апостол Петро в своєму посланні, щоб, як той лев рикаючий, щоб нас пожерти, щоб нас пожерти. Але, властиво, як і диявол, так і Бог ніколи не накидується. Якщо ми самі їм, ну, не дозволимо, не впустимо, так, що диявол у своє життя, так, він завжди, знаєте, диявол, він такий лінивий пан, він спокушає тими самими спокусами нас, знає добре наші слабкості, так, використовує ті самі методи, щоб нас, властиво, пожерти, так. І коли ми це йому дозволяємо, то він це робить. Так само Господь Бог. Він може нас освячувати, може входити в наше життя тільки тоді, коли ми цього хочемо, так? Коли ми, ми йому це дозволимо, коли ми почнемо шукати цього стосунку з Господом Богом. Отже, і, мабуть, Рафаліна мала якісь спокуси, випробування, отець Піо, як духовний керівник, її потішає, каже: «Стиште неспокій, який мучить ваші серця, проженіть геть з уяви всі ці уяви, пригноблюючі думки, які диявол намагається вам запропонувати, щоб вас перемогти». Отже, Ісус є завжди з вами. Це нам нагадує отець Піо, який, властиво, в його духовності є дуже великий наголос на пам'ять, на Божу присутність. І отець Піо нагадує нам, так, Ісус є з нами навіть тоді, навіть тоді, коли видається вам, що Його не чуєте, але, та, але є так близько вас, як під час духовної боротьби є там стало близько. Особливо, коли ми ведемо духовну боротьбу, так? Побуджує вас, щоб відважно станути до боротьби. До боротьби. Так, Ісус, ми, апостол Павло в посланні до Тимотея говорить, що Ми є воїнами, християнин є воїн, і який неначе не встряває, не вмішується в справи цього життя, але стоїть вірно на службі в свого Господаря. Отже, ми є в процесі духовної боротьби. Ми повинні це зрозуміти. Тобто все життя наше християнське, так? І отець Піо каже, що Ісус є постійно з нами, так? Але особливо під час духовних, духових валк, ну то по-польськи, ну, бо духовної боротьби, так? Є близько і нас побуджує, тобто нас надихає відважно станути до боротьби. Відважно станути до боротьби. Тут апостол Павло дуже гарно це розвиває цю тематику в своєму посланні рівно ж до Ефесян, так, де описує, так, як вдягніть шолом спасіння, так, тобто віру, нагостріть меч, це віра, візьміть Слово Боже, так. Отже ж, щоб відважно став доброю, є там, тобто Ісус є з нами, щоб стримувати, тобто, отець Піо вживає таке слово, випаровувати удари ворога. Удари ворога, так? Іоанн Золотоустий вживає слово стріла, так, що диявол запускає свої стріла різних таких спокус, різних таких е, речей, щоб властиво нас вивести з рівноваги передусім, впровадити в неспокій, наприклад, через якусь, якесь роздратування, нетерпеливість. Дуже легко, він знає, як який спосіб. Побажання комусь якогось зла. Ну і через ці стріли, тобто запускає цю стрілу, щоб допровадити пізніше, наприклад, до якогось тяжчого гріха. Може бути, наприклад, гріх вбивства, вбивства чи якоїсь бійки, чи, наприклад, через нечисті спокуси, щоб, щоб людину загнати до порнографії чи інших речей. Отже ж, Ісус є з нами, щоб стримувати ці удари ворога, щоби нас не зранив. Отже, диявол є той, який постійно роздрапує наші рани. Так, навіть ті, які Ісус... А Ісус є той, який лікує, лікує своїми ранами, своєю пресвятою кров'ю, вливає, немовби, цей бальзам е, лікувальний, так, на наші рани. А диявол хоче роздрапати ці рани, нам пригадати цю нашу біль. І тоді ми відчуваємо, як душа наша болить. Отже, візьмемо до уваги ці такі дуже серйозні настанови отця Піо, так?
як нам поступати в площині духовної боротьби. Так, сьогодні святкуємо рівно Святої Терези Авільської, матері Кармелю, преподобної матері, яка, властиво, дуже добре знала свою неміч, так? Була великою містичкою, описала всю цю духовну боротьбу стосунку з Господом Богом, також в своєму внутрішньому замку. Поручаю вам цей твір, звичайно, що до читання, «Шлях досконалості» Святої Терези, чи її книгу життя. Отже, користаймо, так, користаймо з всіх цих середників, і нехай отець Піо та Тереза від Ісуса допомагають нам в цій часом непростій духовній боротьбі, яку ми провадимо, так, але ціна на кону, ціна вічного життя. На кону не, не просто ціна вічного життя, але також на кону, чи я стану святим, чи ні. Бажаю вам стати святим.